Якщо ви відчуваєте біль в коліні, проходите післяопераційне або посттравматичне лікування, вам допоможе ортез для коліна з шарнірами від ORTHOSERVICE. Має брескіл конструкцію, що складається з м'якої, дихаючої 3D-тканини високої стійкості. Має липучку Velcro, яка легко встановлює брекет, та компрес-скіл підтримку, що має еластичний, багатоволоконний і компресійний матеріал, завдяки якому ортез повністю адаптується під анатомію коліна, що створює ідеальне прилягання, знімаючи навантаження та біль суглобів. Стабілізатор колінної чашечки з парою поліцентричних шарнірів для середньобічної стабілізації. Можливе обмеження згинання до 60 або 90 градусів. Цей ортез забезпечить надійну фіксацію коліна, знизить навантаження та стабілізує суглоб, усунення деформації суглоба, зменшення інтенсивності больових відчуттів та прискорення відновлення функції кінцівки. Під час примірки обов'язково зробіть кілька рухів. Це дозволить оцінити зручність виробу, а також щільність прилягання до тіла.